Уявіть таку картину. Ваш кабачок – це пишний зелений кущ з величезним листям і яскравими жовтими квітами. Краса! Минає тиждень, другий, а плодів все немає. Квіти просто відпадають, залишаючи вас у подиві. Знайома ситуація? Сьогодні ми розберемо 5 головних причин, чому не завязуються кабачки та гарбузи. І що найважливіше, я розкажу, як це швидко виправити. Обіцяю, після цього відео ви подивитеся на свої грядки зовсім іншими очима. Для початку давайте зазирнемо в таємне життя гарбузових. У цих рослин є чоловічі та жіночі квітки. Чоловічі або пустоцвіти ростуть на довгій тонкій ніжці. Їхнє завдання – дати пилок. Жіночі квітки мають біля основи маленьке потовщення, схоже на крихітний майбутній кабачок або гарбузик. Саме з них і має вирости плід. Але для цього потрібна допомога. Отже, причина номер один і найпоширеніша – це банальна відсутність запилення. Це справжня драма на вашій грядці, про яку ви можете навіть не здогадуватися. Давайте згадаємо, у кабачка є квіти-чоловічки або пустоцвіти і квіти-жіночки з маленькою зав'яззю біля основи. Щоб ця зав'язь почала рости і перетворилася на повноцінний кабачок, пилок з чоловічої квітки має потрапити на жіночу. І для цієї місії потрібні спеціальні кур'єри. Ці кур'єри – бджоли, джмелі, метелики та інші комахи-запилювачі. Вони, перелітаючи з квітки на квітку в пошуках нектару, переносять на своїх лапках дорогоцінний пилок. Але що, якщо ці кур'єри оголосили страйк або просто не можуть дістатися до вашого городу? Причин може бути багато, наприклад, затяжні дощі чи сильний вітер, які просто не дають комахам літати. Або, можливо, ваша ділянка знаходиться в місті, де мало квітучих рослин, що приваблюють бджіл, а інколи винні у всьому ми самі, коли використовуємо сильні хімікати, які відлякують або навіть нищать корисних комах. У підсумку виходить сумна картина. Жіноча квітка розпускається, чекає свою порцію пилку день, другий і не дочікується. Рослина розуміє, що запліднення не відбулося. Вона робить висновок, що ця спроба була невдалою, і просто скидає квітку разом з маленькою зав'яззю. Ось чому ви знаходите на землі відпалі крихітні кабачки. Це не хвороба, це просто диво, яке не відбулося. На А тепер про винуватця, який діє тихо, але б'є напевно. Це погода. Почнімо зі спеки. Коли стовпчик термометра впевнено повзе вище 30 градусів, з пилком на чоловічих квітках стається велика неприємність. Він стає стерильним. Що це означає? Уявіть, що пилок – це ключ, а жіноча квітка – це замок. Так от у сильну спеку цей ключ ніби втрачає свою унікальну форму. Він просто перестає підходити до замка. Бджола може бути хоч найкращим працівником місяця, вона чесно принесе цей ключ, але двері у нове життя для кабачка так і не відчиняться. Запліднення не відбувається. Тепер інша крайність – холод та затяжні дощі. Тут усе ще очевидніше. Уявіть собі зливу. По-перше, всі запилювачі, включаючи бджіл, ховаються в укриття. Літати за таких умов небезпечно і безглуздо. По-друге, навіть той пилок, що вже готовий до польоту, просто змивається водою на землю. Жіноча квітка залишається стояти, наче наречена біля вівтаря, до якої так і не прийшов наречений. В обох випадках, і у спеку, і в холод, рослина вмикає режим виживання. Вона розуміє, що умови екстремальні, і витрачати дорогоцінні сили на створення плоду зараз ризиковано. Тому вона приймає логічне рішення – скинути баласт. І маленька, так і не запліднена зав'язь відвалюється. А тепер давайте зазирнемо у тарілку вашого кабачка. Так, поговоримо про живлення, адже саме тут може ховатися третя причина. Іноді ми у пориві безмежної турботи самі створюємо проблему. Головний винуватець у цьому випадку – азот. Азот – це як білок для бодібілдера. Він відповідає за бурхливий ріст м'язів, тобто у нашому випадку за пишне, соковите зелене листя та товсті стебла. Рослина має чудовий вигляд, просто чемпіон. Але що відбувається, коли азоту занадто багато? Рослина починає, як кажуть у народі, жирувати. Вона спрямовує всі свої сили на те, щоб стати ще більшою, ще зеленішою, ще потужнішою. Перед вами не овочева культура, а справжній зелений монстр. Їй і так добре, вона сильна і красива. А на таку дрібницю, як цвітіння та утворення плодів, у неї просто не залишається ні сил, ні бажання. Рослина ніби розмірковує: навіщо мені витрачати енергію на нащадків, якщо моє головне завдання зараз – захопити побільше простору?
Найчастіше така ситуація трапляється, якщо ви переборщили зі свіжим гноєм, курячим послідом або захопилися азотними добривами на кшталт сечовини. Ви хотіли як краще, а в результаті виростили розкішний кущ листя, який зовсім забув, що він взагалі-то кабачок. І четверта причина, яка настільки проста, що багато хто про неї навіть не замислюється, це просто нетерпіння. Так, іноді проблема не в погоді чи живленні, а в наших із вами завищених очікуваннях. Річ у тім, що кабачки та гарбузи – рослини досить розумні та стратегічно думаючі. На самому початку свого росту вони не поспішають кидати всі сили на створення плодів. Їхнє першочергове завдання – розвідка та підготовка плацдарму. Для цього вони випускають цілу армію чоловічих квіток, тих самих пустоцвітів. Навіщо вони це роблять? По-перше, щоб привернути увагу комах-запилювачів. Уявіть, чим більше яскравих жовтих квітів на рослині, тим помітніша вона для бджіл. Це як вивіска: тут є їжа. Рослина ніби привчає бджіл до свого місця розташування, щоб на момент появи жіночих квіток вони вже знали сюди дорогу. По-друге, це своєрідне тренування. Рослина набирається сил, нарощує кореневу систему та зелену масу, щоб бути готовою до серйозного завдання виношування плодів. І тільки коли вона відчує, що достатньо зміцніла, на ній починають з'являтися жіночі квітки із завязями. Тому, якщо ви бачите, що ваш молодий кабачок цвіте тільки пустоцвітами, не поспішайте панікувати. Швидше за все, це просто природний етап розвитку. Дайте їй трохи часу, пару тижнів. Рослина просто готується до великого врожаю. І нарешті п'ята причина, яка часто виявляється однією з найважливіших – це загальний стан здоров'я вашої рослини. Уявіть собі людину, яка застудилася. Їй не до роботи, не до розваг. Усі її сили йдуть на боротьбу з хворобою. Так само поводяться і рослини. Якщо ваш кабачок чи гарбуз зазнали атаки, усі сили будуть спрямовані на виживання. Хто ці вороги? Це можуть бути підступні шкідники, наприклад, попелиця, яка висмоктує з листя всі соки, або павутинний кліщ, який оплітає рослину своєю павутиною та обмежує її дихання. Не менш небезпечні й хвороби. Найпоширеніша – борошниста роса. Вона виглядає як білий борошнистий наліт на листі, ніби його присипали борошном.
Ця грибкова хвороба порушує процес фотосинтезу, тобто, по суті, позбавляє рослину живлення. Коли рослина ослаблена, хворіє або бореться зі шкідниками, їй стає зовсім не до продовження роду. Формування плоду – це величезні енергетичні витрати. І в умовах стресу рослина приймає єдине правильне рішення – позбутися всього зайвого, щоб зберегти сили для виживання. Вона скидає квітки та зав'язі, тому що зараз головне завдання не дати потомство, а просто вижити самій. Тому, перш ніж шукати інші причини, уважно огляньте свої рослини. Можливо, їм просто потрібна ваша допомога у боротьбі з невидимим ворогом. Але що робити, якщо погода чудова, рослина доросла, здорова, а бджіл все одно немає? Ось тут ми й переходимо до найголовнішого. Є один секретний прийом, який гарантує вам урожай. Ви можете стати бджолою для свого городу. Це називається ручне запилення. Все неймовірно просто. Вранці, коли квітки повністю розкриті, знайдіть чоловічу квітку, акуратно зірвіть її та обірвіть пелюстки, щоб залишилися лише тичинки з жовтим пилком. Тепер знайдіть жіночу квітку з маленькою зав'яззю біля основи. І тепер найважливіший момент. Ніжно торкніться пиляками чоловічої квітки до маточки в центрі жіночої квітки. Ось так. Кілька легких дотиків. Все. Ви щойно виконали роботу бджоли і запилили квітку. Буквально за кілька днів ви побачите, як маленька зав'язь почне впевнено зростати, перетворюючись на повноцінний кабачок або гарбуз. Цей простий спосіб рятує врожай у 99% випадків, коли проблема саме із запиленням. Отже, підіб'ємо підсумки. Перевірте наявність запилювачів, за потреби проведіть ручне запилення, стежте за погодою, не перегодовуйте азотом та захищайте від хвороб. Знаючи ці прості правила догляду за гарбузовими, ви завжди будете з гарним врожаєм. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо інформація була для вас корисною, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А які у вас є секрети багатого врожаю кабачків та гарбузів? Можливо, ви приваблюєте бджіл якимись особливими квітами. Поділіться своїм досвідом у коментарях.